Мода – це не тільки подіуми Парижа, Мілана та Нью-Йорка. Молоді українські дизайнери постійно пропонують нам багато стильних і незвичайних новинок. Про те, як в Україні зміцнилась національна самобутність, а український стиль став мегахітом за кордоном і осів в шафах закордонних модниць, Ровеснику розповіла It-girl from Ukraine Юлія Магдич.
Майже всі вважають, що вишиванка стала популярна після Революції Гідності.
Майже всі вважають, що вишиванка стала популярна після Революції Гідності, і, ви знаєте, я з цим погоджуся.
І ви знаєте, я з цим годжуся, тому що кожна революція, незважаючи на те, що в нашій країні вона, звичайно, привела не до найкращих наслідків, але кожна революція, кожна якась подія значна повинна мати свій символ.
Кожна революція, незважаючи на те, що в нашій країні вона привела до не найкращих наслідків, але кожна революція, кожна значна подія повинна мати свій символ. І символом цієї революції стала вишиванка, як символ українства.
І символом цієї революції, власне, стала вишиванка, як символ українства. Зараз українські дизайнери після довгого періоду, такого, як би я сказала, летаргічного сну, вони почали повертатися до свого коріння.
Зараз українські дизайнери після довгого періоду, я б сказала, летаргійного сну почали повертатися до свого коріння.
Вони почали шукати традиції, вони почали пірнати в аутентичність.
Вони почали шукати традицію, вони почали пірнати в автентичність. Коли ми зараз заходимо в метро, ми йдемо по вулиці, ми бачимо дуже багато людей у вишиваних речах.
І коли ми зараз заходимо в метро чи йдемо по вулиці, ми бачимо дуже багато людей в вишиваних речах.
Це взуття, одяг, головні убори.
Це взуття, це одяг, це головні убори.
Власне, цей тренд, ця традиція, я би хотіла, щоб заполонила увесь світ, не тільки Україну.
Власне, цей тренд, власне, ця традиція, я би хотіла, щоб вона заполонила весь світ. У мене взагалі така традиційна галицька родина.
У мене взагалі традиційна галицька родина.
Ми святкуємо
Ми святкуємо усі релігійні свята, завжди вдягаємося на Великдень, Різдво, на дні народження у національний стрій.
всі свята релігійні. Ми завжди вдягаємося на Великдень, на Різдво, на дні народження в національний стрій. Я багато вишивала в дитинстві різними техніками самостійно.
Я багато вишивала у дитинстві різними техніками, самостійно, в основному рушники, не сорочки, а рушники.
В основному рушники брала, не сорочки, а рушники мені дуже подобалися.
Мені дуже подобалося.
За освітою я юрист.
За освітою я юрист. В моду прийшла абсолютно випадково.
І в моду я прийшла абсолютно випадково.
Ще в інституті почала працювати в моді.
І ще в інституті почала працювати в моді.
І от, власне, дизайном зайнялася в жарт.
І, власне, дизайном зайнялася, знаєте, як жарт. От як хімічний експеримент був.
От як хімічний експеримент був.
Щось з чимось змішала, вийшло.
Щось з чимось змішала і вийшло. Знайомим сподобалось, потім знайомим знайомих, і воно якось так ніби само виросло.
І знайомим сподобалось, потім знайомих знайомим сподобалось. І воно якось отак, знаєте, воно ніби саме виросло.
Якщо казати щиро, то коли мене обрали іконою стилю по версії журналу «Ель»,
Якщо казати щиро, то коли мене обрали іконою стилю по версії журналу «Ель», я була дуже подивована.
я була дуже здивована.
І в першу чергу я була дуже щаслива тим, що хтось оцінив ту пекельну працю, котру я вклала в моду.
В першу чергу я була дуже щаслива тим, що хтось оцінив ту пекельну працю, котру я вклала в моду. Ми орієнтуємося і на Близький Схід, і на Далекий Схід, і в чомусь на Африку.
Ми орієнтуємося і на Близький Схід, і на Далекий Схід, і в чомусь на Африку. Фактично, ми в моді продовжуємо ту тенденцію, яка взагалі існує в світі, тобто дуже активна міграція.
І фактично ми в моді продовжуємо оту тенденцію, яка взагалі в світі зараз існує, тобто дуже активна міграція.
І ось цю космополітичну тенденцію ми пробуємо розкрити в моді.
І оцю космополітичну тенденцію ми пробуємо розкрити в моді. Як в українських дизайнерів зараз відбувається така взаємодія?
Як в українських дизайнерів зараз відбувається така взаємодія?
Треба взяти практичну річ
Треба взяти практичну річ, футболку, джинси, якийсь звичайний сарафан і оздобити його етномотивом.
і оздобити його етномотивом. Наприклад, якщо ми подивимось на цю сукню, вона вам чимось
Наприклад, якщо ми подивимось на цю сукню, вона вам чимось нагадує звичайну майку, але вишивка абсолютно традиційна і при цьому фасон сукні абсолютно сучасний.
нагадає форму майки звичайної, так? Але вишивка абсолютно традиційна, а фасон сукні абсолютно сучасний. Переважно зараз дизайнери, принаймні тих, кого я знаю, кого я читаю, кажуть, що вони надихаються подорожами.
Переважно дизайнери, принаймні тих, кого я знаю, кажуть, що вони надихаються подорожами.
У мене трошки інше, я взагалі дуже люблю історію. І мене
В мене трошки інакше. Я дуже люблю історію. Мене манить до тієї спадщини, яку нам дали пращури.
от якось тяне і манить до тієї спадщини, яку нам дали пращури. Для того, щоб надихнутися, мені потрібно прийти в якесь таке місце, де я можу відчути нашу історію, де я можу відчути те, як наш народ розвивався і чому він виглядає сьогодні так, сторіччя назад він виглядав так, а 4 сторіччя назад він виглядав так.
Для того, щоб надихнутися, потрібно прийти в якесь таке місце, де я можу відчути нашу історію, де я можу зрозуміти, як наш народ розвивався і чому він виглядає сьогодні так, сторіччя назад виглядав так, а 4 сторіччя тому він виглядав ось так.
Кожен регіон, фактично навіть кожне село має якусь свою індивідуальну традицію.
Кожен регіон, навіть кожне село має якусь свою індивідуальну традицію.
І природньо, що хочеться кожен регіон розкрити, кожен регіон показати.
І природно, що хочеться кожен регіон розкрити, кожен регіон показати. Я як перлини збираю, звідти те беру, звідти те, інколи навіть це все об'єднуємо в одній сукні, в одному виробі.
І я пробую отак, знаєте, як перлини отак от збираю, звідти те ми беремо, звідти те, звідти те. І ми інколи навіть це все об'єднуємо в одній сукні, в одному виробі. От, власне, це, наприклад, вже сорочка з зимової колекції.
Це сорочка з зимової колекції.
Вона виконана
Вона зроблена із шерсті і розшита зимовими товстими нитками.
на шерсті і розшита такими самими товстими, такими зимовими нитками. Тут все оздоблене хутром.
Тут все оздоблене хутром. Це мене надихнули шляхетські каптани.
Це мене надихнули шляхетські такі кафтани, головні убори.
І вийшов такий мікс. А вишивка тут київські каштани. Це така річ, яка була присвячена, власне, Києву, нашій столиці.
І, власне, от вийшов такий мікс. А вишивка тут київські каштани. Це була така річ, присвячена, власне, Києву, нашій столиці. Вишивка – це дуже тяжкий елемент для комбінаторики, до прикладу.
Вишивка – це дуже тяжкий елемент для комбінаторики.
Ти попробуй одружити вишивку з сукнею, з кольором, сплести це все в одне, і потім, коли ти показуєш це все на подіумі, воно ж повинно логічно йти одне за одним.
Ти спробуй одружити вишивку з сукнею, з кольором, сплести це все в одне, і потім, коли ти це показуєш на подіумі, воно ж повинно йти логічно одне за одним. Ти не можеш пустити вишите плаття, а за ним пустити просто джинсову куртку.
Ти не можеш пустити вишите плаття, а за ним пустити просто джинсову куртку, воно не буде виглядати.
Воно не буде виглядати. Настільки багата українська культура, мені здається, що вона просто невичерпна.
Настільки багата українська культура, що мені здається, що вона просто невичерпна.
А оце, наприклад, вже йде гуцульський кеп.
Це, наприклад, гуцульський кептар. Зовсім традиційна форма. Ми в ній майже нічого не змінювали, тільки додали оздобу хутром.
Зовсім традиційна форма. Ми в ній майже нічого не змінювали. Ми тільки додали оздобу хутром. В Україні всі про це знають, за кордоном про це майже ніхто не знає.
В Україні всі про це знають, за кордоном про це майже ніхто не знає.
Те, що вишиванка – це в першу чергу оберіг.
Вишиванка – це в першу чергу оберіг.
І вона вишивалася не тільки для краси, вона вишивалася для того, щоб захистити.
Вона вишивалася не тільки для краси, вона вишивалася для того, щоб захистити.
Як мати вишивала вишиванку своєму синові, як кохана вишивала своєму чоловіку козакові вишиванку.
Мати вишивала своєму сину, кохана вишивала своєму чоловіку, козакові, і діткам вишивали маленькі сорочки.
І так само і діткам вишивали такі маленькі сорочечки. От, власне, тут ми бачимо таку українську символіку, здається, ніби це вершник, ніби вона така войовнича, а насправді так зображали богиню берегиню до 18 сторіччя.
Тут ми бачимо таку українську символіку. Здається, ніби це вершник, ніби він такий войовничий, а насправді так зображали богиню-берегиню до XVIII сторіччя.
Від поганого ока як.
Від поганого ока як робили? Лівий рукав і правий рукав.
Лівий рукав і правий рукав.
Робили на лівому рукаві якусь трошечки інакшу квіточку, ніж на правому.
Робили на лівому рукаві якусь інакшу трошечки квіточку, ніж на правому.
І все. Вважалося, що ця сорочка захищає від поганого ока.
І все, ця вже сорочка вважалося, що вона захищає від поганого ока. Що стосується тенденцій. Чим відрізняється українська мода сьогодні від української моди, та, яка була навіть там, 5 років?
Що стосується тенденції, чим відрізняється українська мода сьогодні від української моди, яка була 5 років тому? Раніше, я не хочу казати за всіх, але була дуже сильна тенденція до копіювання.
Раніше, я не хочу казати за всіх, але була тенденція дуже сильна до копіювання. Власне, українські дизайнери нікому не були цікаві за кордоном.
І, власне, українські дизайнери нікому не були цікаві за кордоном.
На сьогоднішній день ситуація змінилася просто кардинально.
На сьогоднішній день ситуація змінилася просто кардинально.
Чому?
Чому?
Тому що українські дизайнери зараз продаються по всьому світу.
А все тому, що українські дизайнери зараз продаються по всьому світу. Тенденція до росту є.
Тенденція до росту є.
Мені здається, це тільки початок. І, власне, це тому, що ми повернулися до своїх коренів.
Це не пік, це, мені здається, що це тільки початок. І, власне, це пов'язано з тим, що ми повернулися, знову ж таки, до своїх коренів. Ми пробуємо показати те, що в нас, а не пробуємо щось притягнути з-за кордону.
Ми пробуємо показати те, що в нас є, а не пробуємо щось притягнути з-за кордону.
Багато хто з авторитетних модних видань сказав, що Україна – це зараз центр моди.
Багато хто з авторитетних видань, модних видань сказали, що Україна – це зараз центр моди.
За рахунок того, що культура була, знаєте, її ніхто не плекав так, як плекає сьогодні, то світ про неї не так знавав.
За рахунок того, що культуру ніхто не плекав, так як плекає сьогодні, то світ про неї не так взнавав. А тепер, коли з'явилася в Україні така хвиля патріотизму, то та хвиля, знаєте, по наростаючій в такій геометричній прогресії пішла на світ.
А тепер, коли з'явилася в Україні така хвиля патріотизму, то та хвиля, вона, знаєте, по наростаючій, в такій геометричній прогресії пішла на світ.
Елементи українські застосовувало дуже багато дизайнерів.
Елементи українські застосовувало дуже багато дизайнерів.
Першими, звичайно, виступили Валентино колекцію
Першими, звичайно, виступили Валентино з колекціями от кутюр, де все було зроблено в україно-молдавському стилі, я б сказала.
де фактично все було в такому, знаєте, україно-молдавському стилі, я би так сказала, зроблено.
Колекція напрочуд гарна.
І колекція напрочуд гарна. Потім виступили з відомих дизайнерів Дольче Габбана з вишивками.
Потім виступили Дольче і Габбана з вишивками, і там вже відверто українська вишивка таким крупним хрестиком.
Там вже були відверто українські вишивки, крупним хрестиком.
А на сьогоднішній день, правда, успішних дизайнерів, котрі добре зуміли організувати не тільки виробництво, а й піар, можна нарахувати біля 10.
На сьогоднішній день, правда, успішних дизайнерів, котрі добре зуміли організувати не тільки виробництво, а й піар, десь можна нарахувати біля 10. Українці взагалі дуже творча нація. Ви знаєте, навіть коли ти їдеш Україною,
Українці взагалі дуже творча нація. Навіть коли ти їдеш Україною, ти дивишся на хати, там якогось оленя намалювали, там голуба.
дивишся на доми, там якогось оленя намалювали, там голуба, там квіти цікаво пам'ятаю.
І раніше, якщо ви пам'ятаєте, були розписані хати.
І
Якщо десь глибше заїхати, і таке можна зараз зустріти.
розписані раніше хати, якщо ви пам'ятаєте, були, якщо десь глибше заїхати, там і таке можна зустріти. Ця культура, вона була до недавнього часу трохи занедбана.
Ця культура до недавнього часу була трохи занедбана, тому що коли я вдягала вишиванку в інституті, приходила в ній на дискотеку з джинсами, то мені казали: «Боже, ти виглядаєш як бабця з вернісажу».
Я вам скажу щиро, тому що коли я вдягала вишиванку в інституті, я пам'ятаю, приходила на дискотеку в джинсах, то мене питали: Боже, ти виглядаєш як ця бабця з вернісажу в цій вишиванці. А тепер це вже культура, це вже дуже престижно ходити в вишиванці і модно.
А тепер це культура, це дуже престижно ходити у вишиванці і модно.
Мені здається, що етнічні мотиви, вони не вийдуть ніколи.
Мені здається, що етнічні мотиви з моди не вийдуть ніколи. Чому?
Чому? Тому що це
Тому що це наше насліддя, це наша спадщина.
наше насліддя, це наша спадщина. Ну як може вийти з моди твоя прабабуся чи твій прадід?
Ну як може вийти з моди твоя прабабуся чи твій прадідусь?
Це ж неможливо, фізично.
Ну це ж неможливо. Це те, що з нами є завжди, і ми просто будемо в різних варіаціях його демонструвати.
Тобто це те, що з нами є завжди. І ми просто будемо в різних варіаціях його демонструвати.
Сьогодні це так, а може завтра це вже буде якийсь космічний костюм, розмальований петриківським розписом.
Сьогодні так. Може, завтра це буде якийсь космічний костюм, розумієте, розмальований петриківським розписом, ми ж не знаємо.
Ми ж не знаємо, але мені здається, що це завжди буде з нами.
Але мені здається, що це завжди буде з нами.